Депутат, боєць антитерористичної операції розповів франківським підліткам про війну з окупантами. Командир взводу 30-ї механізованої бригади, депутат-свободівець Андрій Гнатів зустрівся з вихованцями Центру соціальних служб для молоді в Івано-Франківську. До молодих людей захисник держави прийшов під час нетривалої відпустки.
У розмові із дітьми Андрій Гнатів зізнався, що перед мобілізацією підсвідомо чекав на повістку, тож навіть потрохи морально готував до служби в армії рідних та близьких. Коли викликали у військкомат, без вагань пішов до війська. Мобілізований депутат розповів, що поруч із іншими бойовими побратимами живе у полі у бліндажах, поруч траншеї. По суті, це передній край фронту із окупованими територіями у районі міста Артемівськ.
Ці зустрічі з дітьми варто проводити з метою патріотичного виховання сучасної молоді, також для того, щоб змінити ставлення молоді до армії, щоб воно не було таке, як в мого покоління, коли армія була, скажімо так, в період, ну, в стані, скажімо так, занепаду, коли всі намагалися уникнути служби в армії. І дійсно, це були об'єктивні причини, тому що в більшості випадків це був просто згаяний час, і насправді військова служба в той час з справжньою військовою службою нічого спільного не мала. Ну, крім того, щоб дітям пояснювати, розказувати про необхідність армії, потрібно ще, щоб наші політики, урядовці, вони робили реальні кроки в сфері армії, щоб армія змінювалася.
Захисник держави зізнався, як у дні боїв, так і відносного затишшя саме передачі від дітей на край фронту є найбільш зворушливими і цінними.
Такого роду подаруночки, вони є найбільш такими, найбільш приємними, оскільки матеріальні предмети, це воно інакше сприймається, коли ти читаєш щирі слова дитини, це якось тебе повертає в інший світ, відриває тебе від буденності військової. Якось ти починаєш думати про те, що треба повертатися. Думаєш, що треба, ти починаєш думати про інше життя, заради якого ми знаходимося на фронті.
Підлітки цікавилися різними темами – від умов побуту до історій про бої із окупантами. Також Андрію передали обереги – ангелики від Репецької Уляни, чий батько також від вересня минулого року перебуває у зоні АТО.
Захищає Україну, всіх людей захищає, і щоб Україна була мирна, щаслива, і ми дуже йому вдячні.
Мене здивувало, як у як викопували яму і там тримали їду. Я послухала і багато чого зрозуміла, що вони жертвують для нас багато чим.
Четверо депутатів Івано-Франківської міської ради від «Свободи» активно захищають Україну у зоні АТО. Як нагадав лідер міської «Свободи» Руслан Марцінків, Андрій Грималюк, боєць «Айдару», нині очолює Легіон «Свободи» у місті.
Сьогодні важливо розуміти те, що війна затягується, і, незважаючи на кризу в країні, ми зобов'язані сьогодні як морально, як психологічно, так і фінансово підтримати наших хлопців.
Окрім Андрія Гнатіва, обранці Петро Гавриш та Михайло Малярчук несуть службу у спецбатальйоні. Загалом 128 депутатів-свободівців різних рівнів нині у зоні АТО.